Вітання глядачам, слухачам YouTube каналу Король Данило, і продовжуємо розповідати про те, як знищується наше місто і чому наші чиновники, багато хто з депутатів, особисто мери, його придворні архітектори, чому вони так ненавидять цей генеральний план, цей совковий рудимент, як колись сказав такий пан Чаплінський, і багато хто його підтримував. Хоча насправді це брехня, це просто підміна понять, тому що цей совковий рудимент, він відповідає аналогам західним, європейським. Там може називатися мастер-план, там, можливо, трошки інший склад тої документації, але це є стратегія, містобудівна стратегія, викладена в наш генеральний план в паперовому папері. Це все нагадує <clears throat> намальовано руками, вручну, це не комп'ютер. Але зараз завдяки комп'ютерним технологіям можна моделювати різні процеси і вивчати вплив, тобто навіть не то, що вивчати вплив, а бачити вплив кожної будови, такої більш-менш значної, на транспортні потоки, на екологічну ситуацію, на різні там аспекти стосовно вирішення соціальних проблем, наскільки там вони будуть вирішені при тому будівництві, це дитячі садочки, школи, заклади громадського харчування і так далі. Отже, цим всім маніпулюють. І, власне, я хочу розвінчати ті маніпуляції, бо ті маніпуляції в результаті призводять до знищення міста буквально. І от чергова інформація на сайті «Твоє місто». Я не рекламую цей сайт, але я там відкриваю, подивлюся постійно. Вони пишуть про те, що будується в місті. Але пишуть, цитуючи лукавих людей, які пересмикують поняття і обдурюють журналістів, або журналісти не хочуть вникати глибше в цю тему, не знаю. Отже, у Львові на території колишньої промзони планують збудувати багатоквартирні житлові будинки, збудовано прибудованими приміщеннями громадського призначення, підземним паркінгом, трансформаторною підстанцією, дошкільними та навчальними закладами на вулиці Зоряній, 7. Про це повідомили під час засідання виконкому Львівської міської ради 10 грудня, інформує «Твоє місто». Йдеться про вулицю, яка примикає до, буквально там примикає до залізничної колії, і розташована вона у Львові. От у нас є вулиця Кульпарківська, бачите. Це залізнична колія, біля неї йде вулиця Луганська проєктована, про яку я розповідав в попередніх відео. І отут, як ми бачимо, промислова зона. А це все промислова зона, яка прилягає до колії. Ну, логічно, колія, промислова зона, щоб не було впливу шуму, впливу електромагнітних випромінювань. От отут будується.
Це в цьому місці якраз планується цей комплекс. А тепер зараз давайте прочитаємо, що ж тут говорять. Що ж тут каже нам, коментують, власне, під час засідання, цитують тут, як було сказано під час засідання, ну не знаю, хто сказав, але подані наміри повністю збігаються з детальним планом території, який був затверджений. Кількість паркомісць відповідає коефіцієнту 0,8 у співвідношенні квартир. Також забудовники гарантують розпочати з першої черги будівництва навчального закладу та закінчити його завершенням другої з трьох черг. Щодо навчального закладу. Тут не сказано, що це буде комунальний навчальний заклад і що таким чином забудовник передасть оцей навчальний заклад місту. Це може бути цілком чергова приватна школа. Тобто це означає, що приватна школа, як і приватні дитячі садочки, вони не вирішують питання, соціальне питання мешканців Львова, тому що не всім, на превеликий жаль, по кишені віддавати дітей в платну школу чи платний дитячий садочок. Якщо ми візьмемо там вартість навчання, наскільки я бачив десь в рекламі, то вона починається в тому ж самому дитячому садочку, та й школі, напевно, вже не пригадую, від 10 тисяч і далі. Так? Гривень на місяць. Не кожен може собі дозволити такі витрати в нинішній ситуації. Тепер далі. Яка, знаєте, отаке лукавство, лицемірство. Подані наміри повністю збігаються з детальним планом території, який був затверджений. Яким чином був затверджений незаконний, абсолютно незаконний детальний план території? Я це стверджую цілком аргументовано, тому що, ще раз нагадую, це промислова зона. Тут навпроти будується комплекс величезний парусів, і це промислова зона. І поки не внесені зміни в генеральний план, згідно раніше чинного законодавства і теперішнього чинного законодавства, по тій процедурі, про якій був затверджений генеральний план, тобто завдання на розробку, на внесення змін, громадське обговорення і затвердження сесії Львівської міської ради. До тих пір це незаконно. Хто за це понесе покарання? Чому покарання? Я зараз про це <clears throat> розповім далі. Отже, хочу збудувати такий комплекс. Ну, ніби нічого поганого, так, як тут аргументує пан Столяров, який обґрунтовує найбільш одіозні містобудівні рішення, який прекрасно знає, що таке генплан, але мовчить про це. Мовчить, власне, про те, про що зараз я розповім. Отже, не будемо аналізувати, власне, цю ділянку. Тут забудова, вона по периметру, Такі закриті подвір'я, будівлі. Ну, тобто, ви можете це легко знайти в інтернеті, кого там зацікавлять деталі. От і що тут ще пишуть? Ну, пишуть, що там замовником є компанія з Кіпру, яка пов'язана з львівським забудовником, ну, вірніше, людиною, яка народилася у Львові, тут багато будувала. Це група компаній «Інтегралбуд», ключовою особою в якій, тобто кінцевим бенефіціаром є Володимир Зубик. Це колишній нардеп, який балотувався успішно від партії регіонів. Зараз не знаю, там, якою він діяльністю займається, ну, але забудовно, як бачимо, займається. Тобто, нічого поганого нічого не можу сказати, тому що зараз, знаєте, члени партії регіонів, як виявляється, часом далеко не найгірші люди. Отака от ситуація. Так що тепер повертаємося ще до одної публікації на сайті «Твоє місто», яка називається «Як забудують Садову Петлюри і чи не зупиниться Кульпарківська». Ця стаття була ще від 26 лютого 2024 року. І я вам відразу відповім на запитання, поставлене в тій статті. Однозначна відповідь так. І нагадаю, я про це вже розповідав в одному з відео. Якось на засіданні одного з круглих столів Великого Львова був присутній чоловік, якого можна вважати, скажімо так, провідним фахівцем в сфері транспорту. Я не буду там називати прізвище, тому що, не знаю, чоловік може працює в структурі міської ради, що він не мав там неприємностей, але, власне, фахівець, який про це розповідав, він сказав, що вони моделювали ситуацію по вулиці Кульпарківській, і вона, Кульпарківська, зупиниться. Ну, я на то так відреагував напівжартівливо, що тут і моделювати нічого, тому що як не фахівець я моделював ситуацію по вулиці Стрийській, і Стрийська зупиниться. Зупиниться, коли вже будуть введені ті об'єкти, на які видані дозволи, і коли вони заселяться. І це неминучий процес, затори по Стрийській всі відомі, затори по Кульпарківській всі відомі, затори по Володимира Великого відомі, затори по Науковій всім відомі, по Богдана Хмельницького, по Зеленій, всюди, по Личаківській, всюди затори. Причину в попередніх відео пояснював. Але давайте конкретно на цьому прикладі. Отже, знову ж таки, стаття, яка розповідає про те, як буде розвиватися цей район. Тут історія району і про, власне, які об'єкти там. І об'єкти, про які згадуються в цій публікації. Це, звичайно, ЖК «Парус Парк», який був збудований на недобудованій споруді вже раніше на перехресті. Тут вулиці Кульпарківської окружної, так, де у нас то перехрестя. Тут, Антон, в цьому місці фактично, так? Вірніше, в цьому місці.
Але це тільки був перша ластівка, так, оцей Парус Парк. А тепер Парус Сіті будується. І Парус Сіті – це величезний комплекс. Я просто, щоб не відволікати вашу увагу, покажу так коротко вже власне на сайті. Так, «Твоє місто», який розташований просто вздовж залізничної дороги. Мені здається, що там порушені норми до відстані, тому що це ж і шумові навантаження, поїзди ходять у нас і вдень, і вночі. От, ну, я колись, пригадую, мешкав на вулиці Бойчука, навіть там було чути, як той поїзд іде вночі. А тут прямо під вікнами. Ну, менше з тим. І знову ж таки тут Юрій Столяров, значить, головний архітектор містопроекту, який, ще раз кажу, обґрунтовує найбільш одіозні містобудівні рішення, вважає, що з усіх цих вулиць найкраще розвинута інфраструктура на Садовій. На ній функціонує ринок новий, ТЦ «Садова» та головний європейський офіс компанії «SoftServe». Ну, офіс компанії «SoftServe» він на початку Садової. Давніше збудовано. І тат розповідав, що тут були цегельні в 60-х роках, засипали складські приміщення і так далі, і так далі. І, власне, на куті вулиць Садової Кульпарківської ТзОВ «Тібет», Львівська інвестиційна компанія, у 21-му році почали будувати багатоповерховий житловий комплекс. Софтаун, нас люблять ті англіцизми, вибачте, я не володію англійською мовою, вчив в школі німецьку, тому, можливо, не так виговорюю, вимовляю назви. Так, ЖК, оце знову покажу вам на картинці. Так. Оце житловий комплекс, який будується навпроти цього Парус Сіті. Тобто, що ми маємо в результаті? От ми маємо вулицю Кульпарківську, залізниця, де не збудована вздовж залізниці оця, власне, проєктована, луганська проєктована кільцева дорога. І тут з двох боків на цю вулицю Кульпарківську, з якої рухається величезний трафік вже звідси, з напрямку Пустомитівського, а це напрямок і тут Сокільники, власне, де це де-факто львівська агломерація, де проживає дуже багато людей, які щоденно, щоб ви розуміли, щоденний трафік з прилеглих територій до міста Львова складає не багато, не мало, а близько 180 тисяч осіб. Це згідно дослідження, яке проводила міська рада ще в 2018 році, користуючись за допомогою, власне, мобільних операторів. Тобто відслідковували переміщення 180 тисяч. Це навіть більше, ніж було в радянські часи. 150 тисяч в середньому було доїжджаючих, як тоді жартували, на львівські промислові підприємства, які доїжджали люди з різних сіл і містечок Львова, тому що не було роботи в них, і от вони приїжджали у Львів. Ну, це була така тоді політика, тому що дуже багато тих промислових підприємств при Союзі було набудовано у Львові, Щоб, як кажуть, тут і з політичними мотивами певними, ну і не тільки з політичними, і безпековими, і так далі. Але менше з тим, величезний потік тих людей, які мешкають за межами Львова, вони в'їжджають у Львів. І от багато з тих людей йдуть по Кульпарківській. І тепер давайте поглянемо. Вулиця Кульпарківська, що пропонувалося генпланом. Перше, велика розв'язка на перехресті з Науковою, де теж постійно затор. Чому? Тому що Вікторія Гарденс тут розташована, і вона теж формує досить великий потік. А крім того, ще й ринок, боже ж, як він там називається, цей наш, вздовж вулиці Володимира Великого, Південний, перепрошую, ринок Південний, і от тут величезний цей транспортний потік формується. Так от, розв'язка тут, більше того, від цієї розв'язки мала йти вулиця Ряшівська проєктована, яка мала розвантажувати цей потік, мала бути, її цілком реально прокласти, її навіть почали робити під час реконструкції аеропорта, але не доробили. З великою розв'язкою по вулиці Любінській, з переходом далі до вулиці Городоцької, і далі вже з виходом на вулицю Саєву на Левандівку. І з виходом далі вже на Рясне і на той напрямок. Ну, тобто, генеральний план, як я вже розповідав, передбачав розвантаження тих транспортних потоків. І якщо всього неможливо зробити, бо це розв'язки, це все дорого, то принаймні зарезервувати територію і зробити хоча б якісь цілком можливо. Ну, але, так, отже, тут мала бути ця розв'язка, тут Луганська проєктована, яка найбільш важлива для міста Львова, де теж потужна розв'язка мала бути. І тоді, я розумію, тоді можна було прораховувати транспортні потоки, прораховувати навантаження і вносити зміни в генплан. Тобто я не проти того, що щось будується у Львові. Я жодним чином не звинувачую забудовників. Це бізнес, вони будують там, де можуть. Але, вибачте, груба така груба приказка, таке прислів'я, якщо сучка не схоче, кобель не схоче. От воно грубе, воно таке негарне, але воно абсолютно пасує до ситуації. Тому що якщо би міська влада дотрималась генплану, а не за якісь, мабуть, інтереси, як стверджують злі, але добре поінформовані язики, називаючи тарифи за кожен метр квадратний дозволів, на дозвіл будівництва кожного метра квадратного він коштує. Так стверджують. За руку не спіймав, не можу про це говорити, що як факт, але судячи по тому, як забудовується і чому наплювали на генплан і чому про це не розповідають, напевно, десь так і є.
Давайте далі подивимося, що робиться в цьому районі. Вулиця Садова, вулиця Кульпарківська, вулиця Петлюри. Побудували цей громадський центр, там магазин «Сільпо», низка магазинчиків, все гарно, пристойно, стояночка, так, тобто нічого заперечень немає, нічого злого не зробили. А далі є ще один об'єкт, про який я багато чув від, на жаль, же покійного свого приятеля Зиновія Саляка, колишнього депутата Львівської міської ради, який піднімав жовто-блакитний прапор над Львівською міською радою свого часу, з яким ми їздили на Грибовицьке сміттєзвалище. Знаєте, такий послідовний, послідовний чоловік в своїй, як кажуть, в своїй діяльності, в своїх поглядах. І він завжди відстоював існування цього ринку Любінське сяйво. Він зараз не презентабельний. Там справді там іде, що ті тильні сторони тих будок, знаєте, от воно так негарно виглядає. Але і не проти були би підприємці зробити це гарно, якщо б їм хтось дав гарантії, і якщо б дали їм можливість це зробити. Натомість намалюють гарну картинку візуалізації майбутнього ринку, який буде займати значно меншу площу. Я не знаю, на яких там комерційних умовах він буде функціонувати. Передадуть безкоштовно, здадуть в оренду. І хто там залишиться після тої оренди, бо в таких приміщеннях ця оренда буде значно дорожчою, і збудують оцей базарчик не ті, хто там торгують. Ті, хто торгують зараз Любінський сяй, вони могли б там побудувати. Побудувати самі щось подібне, були би власниками, вони би вклали гроші, знайшли, позичили, взяли кредити, не знаю, як точно би вони зробили щось не гірше. Але знову-таки лакомий шматочок цієї ділянки, який знов піде під забудову. Знов піде під забудову, і там знов щось там буде вже, як кажуть, збудовано і. І, власне, в цій публікації цікаво зазначено, що Кульпарківська стоїть у заторах. І тут чиновник один, значить, з ЛКП «Львівавтодор» говорить про те, що у нас радіально-кільцева схема планування міста, але, на жаль, вона ще не завершена, вона не розпочата. Тобто у нас, по суті, нема всіх сформованих кілець. Велика частка транспорту припадає саме на ці радіальні вулиці, зокрема на Кульпарківську. <laughs> Так от, найбільше транспортне навантаження припадає саме на ділянку від Наукової до Героїв УПА. Це, власне, там, де оця забудова, про яку розповідав, вона планується. Там дуже часто утворюються затори, ускладнює ситуацію організація дорожнього руху, яка розвивається еволюційним шляхом. Наприклад, на перехресті вулиці Наукової Кульпарківської організований рух по колу, а вже в наступному Кульпарківська Щирецька є перехрестя, проїзд, який регулюється світлофором. Знаєте, оце знову ж таки ні про що, а вірніше не про це. Не про це, тому що давайте ще раз поглянемо на ситуацію в цьому районі.
Величезний, як я вже говорив, транзит, який рухається тут по вулиці Кульпарківській, тут лікарня психіатрична, тут у нас перехрестя з Володимира Великого, тут у нас перехрестя з вулицею Науковою, теж великі транспортні потоки. І куди зараз ці потоки діваються? А вони всі прямують в центр міста, центральну частину міста або на вулицю Городоцьку, і там десь розподіляються. Для того, щоб ці потоки, хоча б в цьому напрямку, змінити, було передбачена низка містобудівних рішень. Ще раз кажу, центральне, найважливіше рішення – це оця кільцева, внутрішня кільцева Львова, які би дали можливість цей потік розвантажити і не створювати цих проблем. Тому те, що відбувається у Львові, кожне нове будівництво, чи житлової, чи громадської споруди, це є злочин. Чому це є злочин? Тому що воно відбувається без розбудови інфраструктури транспортної. Це означає, що воно переущільнює місто. Це означає, що забудовується територію, де згідно нормативів мали би бути зелені насадження для того, щоб забезпечувати їх кількість і доступність для мешканців міста. Не можна вважати зеленими насадженнями Львова Винниківський ліс в контексті мешканців вулиці Кульпарківської, Садової, де взагалі зелених насаджень немає. Їх там просто немає. Там як скверики якісь невеличкі, але все це. Тобто там люди мешкають на території, назва вулиця Садова, там сади колись були. Я так думаю, за логікою. Там були якісь садиби, тобто приватні, там була зелень. А зараз там кам'яні джунглі. І так по всьому місту. Отак знищується життєве середовище львів'ян. Але про це мовчать. Ну, я намагаюся про це розповідати львів'янам, щоб вони принаймні розуміли, що відбувається в їхньому місті, чому затори, чому львів'яни стали більше хворіти, чому проблеми з легеневими захворюваннями, чому місто деградує і стає дискомфортним. Наразі дякую за увагу.